Біля Верховної Ради України просто зараз відбувається акція протесту громадських антикорупційних організацій щодо змін до Конституції та закону про судоустрій, який мають ухвалити цього тижня у Верховній Раді України. Як проходить мітинг, давайте подивимось наживо.
Ми розуміємо, що це просто обман. Аналогічний обман був з забранням слідства в Генеральній прокуратурі.
А далі що?
Пам'ятаєте? Ще 2 роки тому Генеральна прокуратура не мала права на слідство. Але в законі було так. Прокуратура втратить слідство, коли буде створено ДБР, Держбюро розслідувань, окремим законом. До сих пір в Генпрокуратурі слідство. Так само буде з антикорупційними судами. Для політичної еліти це останній рубіж. Вони розуміють, що якщо антикорупційне бюро збере всю доказову базу, доведе до обвинувального акту в суд, то в суді можна відіграти. Тому наша вимога полягає в тому, що закон про судоустрій можна голосувати, виключно прописавши створення антикорупційного суду одразу після голосування цього, а не якогось іншого закону. Для розуміння, наскільки президент і його адміністрація блокує цей процес. Законом про судоустрій передбачено створення двох окремих вищих судів. Антикорупційний, колись потім, коли рак на Банковій свист, і дуже важливий для виживання країни патентний вищий суд. Так от, патентний суд створиться одразу після голосування цього закону, а антикорупційний колись потім. Це обман всіх нас, і ми це чітко розуміємо. Я ще запрошу до слова Михайла Жернакова від РПР, який так само висловить позицію РПР з цього приводу, ну і іншої частини судової реформи.
Дякую, Віталію. Доброго дня, колеги, шановні журналісти. Проблема насправді значна і велика. Судова реформа взагалі – це реформа номер один, нам про це не втомлюються повторювати наші політики. Разом з тим, якось за 2 роки останні прогресу в цьому дуже небагато. І вже завтра, може, тут, в Верховній Раді, будуть, можливо, голосуватися зміни до Конституції в частині судоустрою і відповідний закон, який не передбачає створення антикорупційного суду. Мало того, в цьому законі є численні вади, які ми сьогодні з цим публічно вийдемо, і завтра, скоріше за все, тут так само ми ще додатково повідомимо, будемо вимагати внесення змін до цього закону, тому що там є ціла низка речей, про які нам говорять, що це все реформа, хоча насправді це все саботаж. Але ми з вами розуміємо прекрасно, що створити відразу, провести судову реформу і створити всі суди такими ідеальними, якими вони мали би бути, неможливо. І ми закликаємо, бодай.